Німецькі танки вже в Україні. Польща передала першу роту німецьких танків «Леопард два». Також в дорозі вже американські «Абрамси». В цьому відео ми порівняємо, чим же західні танки кращі чи гірші від радянських чи російських. І чи були в історії вже випадки, коли Абрамси чи Леопарди воювали з радянськими чи російськими танками Т сімдесят два, Т чотирнадцять Армата і Т дев'яносто. Розпочнемо з Абрамса і Т дев'яносто. Абрамс по масогабаритних показниках є набагато більшим танком, оскільки його маса сягає шістдесяти тонн, а маса Т дев'яносто сорока шести, що дає як і перевагу Абрамсу, так і недоліки, оскільки більша маса означає краща броня, але це також і означає гірша проходимість. Серцем кожного танка є двигун. У американця на борту встановлений двигун потужністю неймовірних півтори тисячі кінських сил, тоді як у росіяна на борту встановлений дизель всього-навсього на вісімсот сорок кінських сил. Максимальна швидкість цих двох танків однакова – сімдесят кілометрів за годину. Перевагою Абрамса називають набагато кращу броню, набагато краща система управління вогнем, набагато краща точність, краща електроніка, системи нічного бачення та наведення, краща компоновка. Боєприпаси зберігаються в окремому броньованому відділенню, що запобігає детонації боєкомплекту. Півтори тисячі сильний двигун забезпечує танку прекрасну динаміку. Перевагою Т дев'яносто є те, що в нього на борту встановлений автомат заряджання, завдяки якому покращується скорострільність. Також Т дев'яносто кращі проходимі показники, ніж у Абрамса. Бойове зіткнення між молодшими братами цих машин було у Іраку, в якому Абрамс довів свою перевагу над радянськими танками, оскільки він має кращу броню і кращу систему наведення і краще бронепробиття гармати, в якому Абрамс знищував свого візаві як у тирі, оскільки ефективна дальність ураження гармати Абрамс досягає двох з половиною кілометрів, а гармати Т сімдесят два – двох кілометрів. Таким чином, Абрамс навіть не давав наближитись до себе. Абрамс знищував Т сімдесят два ще на дальніх підступах, не даючи наближитись до себе і реалізувати свій автомат заряджання та перевагу в скорострільності. В лобовому зіткненні один на один у Т дев'яносто дуже мало шансів перемогти.
Західні танки будуть суттєвим аргументом, який допоможе нам перемогти. Один з моїх глядачів у коментарях мені написав, що Росія має тринадцять тисяч танків і ми непобедимі. Ну я то розумію, на папері то тринадцять тисяч танків є, але скільки з них заводиться, скільки з них сучасні, скільки з них модернізовані, скільки з них не зогнило і скільки з них боєздатні. Пишіть в коментарях свою думку щодо цього. Німецькі леопарди та американські абрамси є рідними братами, оскільки вони обоє є дітищем одного й того ж самого проекту. Американці і німці хотіли спочатку створити один танк для всіх, але через розбіжності вирішили піти різними шляхами. У них однакова гармата від компанії Rheinmetall, однакова електроніка, вони сумісні між собою. Розбіжності заключаються в тому, що американець використовує газотурбінний двигун, а німець використовує дизель. Американці у своєму бронюванні використовують збіднений уран, чого німці не роблять. У загальному, на мою думку, Абрамс є трошки сильніший танк, але німець простіший у експлуатації, українцям буде легше його освоїти, як і танкістам, так і технікам. Дивіться мій огляд на Абрамс.